А тепер ми зробимо саморобку браслет.
О, я люблю творити. Що нам потрібно?
Це супер просто, нам потрібно картон, ножиці, лінійка, олівець, блискітки наклейки.
Беремо смужку паперу і вимірюємо об'єм нашого зап'ястя ось таким чином.
За допомогою лінійки малюємо межі браслету шириною три сантиметри.
Малюємо шаблон для нашого браслету у вигляді сердечка і згинаємо його навпіл.
Обводимо сердечко з обох країв браслету е, зігнутою частиною.
Обережно ножицями вирізаємо контур нашого браслета. Робимо надрізи з обох боків браслета, ось так. З одного боку знизу, з іншого зверху. Ось і все.
Майже все. Прикрашаємо сердечко блискітками. Ось тепер все.